Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Про, власне, вчорашні промови, навіть більше про те, як виступав президент Байден у Варшаві і що відбувається у нас навколо зараз на геополітичному фронті.
Угу.
Спілкуємося із Миколою Давидюком у нашому ефірі, з політологом. Миколо, вітаємо вас, раді бачити і чути.
Доброго дня, навзаєм, теж вас дуже радий бачити.
Чи є взагалі сенс зараз нам детально зупинятися на тому, як і про що виступав Путін у Москві? Таке враження, що ці новини навколо його виступу жили буквально декілька годин, а далі Байден своїм виступом все це перекрив абсолютно з головою.
Ну, насправді, я думаю, що і світова преса теж пішла, порівнюючи ці два виступи, десять нуль в одні ворота. Тобто Путін, який тільки що виліз із бункера, зібрав всіх своїх мумій, частина з яких не те, що заснула під час виступу, частина з них почала розкладатися під час виступу, і тут я з вами повністю погоджуюсь, що частина з них просто фізично померла ще, ще до початку виступу. Ну, от, а, виступ нижче середнього у Путіна, ну, таке відчуття, що виступав якийсь там заступник міністра регіонального розвитку, ну, от, який просто навішував лапшу на вуха слухаючих недосвідчених державних управлінців. Половина з яких прилетіла з Дубаю, тому що якщо дивитися на обличчя Медведєва, Матвієнка, Мішустіна, то явно загар цей не зимовий, не московський, навіть не петербурзький. Зрозуміло, що ці люди відпочивають, вони всю зиму провели в теплих краях, ну а зараз приїхали послухати цього придурка тільки заради того, щоб, типу, замаячити, що, що челядь на місці, ніхто не втік. Ну, от, половина з них сиділа не в перших рядах, хоча ми пам'ятаємо, що це були наближені, і розвідка сиділа не в першому ряду, і міністр оборони сидів не в першому ряду. Це говорить про те, що в них внутрішні кулуарні інтриги. Ну, от, і, ну, знову ж таки, не просто так, я більш ніж певний, що розвідка вже давно здала а, Путіна своїм британським колегам, тільки щоб обміняти себе, наприклад, на майбутнє своїх дітей, для, ну, наприклад, це Патрушев, так, от, і е, безпеку себе десь за кордоном. Якщо говорити в порівнянні з Байденом, зрозуміло, що Байден, лідер вільного світу, зібрав супер е, мітинг в Варшаві. До речі, сьогодні там західна преса вже виступила про посилення взагалі впливу в Польщі в Є С, так, тобто ростуть акції наших сусідів і партнерів. Ну от Байден, я вам скажу, що це не просто виступ в Польщі, це продовження виступу в Україні. І це він приїхав сюди, зарядився цією енергією, показав, що він не боїться сюди їхати, що він готовий сюди вести гроші, зброю і решту. І там далі вже заяв, ну, скажімо так, розписав всі ті меседжі, які хотів, і показав, власне, силу американської держави. Ну, от, якщо говорити е, про аналогії, ну, мені це нагадує виступ Кеннеді, який називався «Я Берлінер», да, типу «Я берлінець». Ну, от тут звучало якраз таки «Я європеєць, я українець, я поляк». Ну, от, і зрозуміло, що е, ця сила, потуга американської держави готова захищати своїх друзів і партнерів. Мені здається, що перебування на спільній е, ціннісній базі, тому що якраз таки це найбільше нас тримає разом, Воно тільки підігрує, підтримує е, наші держави і нашу боротьбу. Е, з самого виступу Байдена е, друге таке відчуття, що мені так здалося персонально, що це прям почалася е, виборча кампанія. Ну, от, і він внутрішнім і своїм елітам, і зовнішнім, типу китайським елітам, і Путіну показав, що він нікуди йти не збирається, доки не виграє всі ці війни, і, і війну Росії, і війну з Китаєм. Ну, от, тому, скажімо так, рано його списувати, і дійсно він зробив такий помпезний виступ. Щодо самих слів, які він казав, то там Україна почула для себе дуже багато сильних, потрібних меседжів. Це і підтримка, це і стояння до кінця, ну і найголовніше, це якраз таки допомога і участь, тому що те, що навіть було оголошено в Києві, плюс сімсот танків до тих, які є вже на полі бою, ну це якраз таки гарний пул, з яким ми можемо вийти для контрнаступу, тим більше американська преса там отримувала меседжі, інсайди з Пентагону, із Госдепу, от, про те, що треба спішити з контрнаступом, ну окей, давайте танки будемо спішити, з голими руками ми теж не підемо. Тому в даному випадку дійсно проукраїнські меседжі дуже правильні, потрібні меседжі і, що найголовніше, вчасні меседжі, розумієте? Вчасність цього всього – це якраз таки до річниці, коли Китай готує проросійський план, який він там нам хоче презентувати, коли Росія готує свій наступ. Ну от Захід посилив Україну, підтримав Україну, і це якраз таки дуже великий сильний плюс.
А Микола, ну, відповідав в своїй промові Байден, по суті, згадав Путіна лише там один раз, запевняючи, що ніхто, зрозуміло, не нападав на Росію і не так не атакував її. Так він послався на цю промову Путіна і більше, в принципі, не звертав на неї увагу, що доволі правильно і без на те, що лунало беззмістовно, немає ніякого сенсу звертати увагу. Путін же ж в своїй промові було там хоч одне щось конкретне, зокрема, заявив він про те, що Росія призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальне озброєння. Так, Байден прямо не про, не прокоментував це, але сказав, що НАТО сильний як ніколи, і нагадав так поміж рядків про п'яту статтю. А наскільки цей посил був адресований Путіну і взагалі оцей вихід Росії з призупинення, призупинення участі Росії у договорі про стратегічне наступальне озброєння, наскільки це якийсь важливий крок і чи є це черговим елементом ядерного шантажа Путіна і на кого він розрахований?
Ну, це спроба підвищити ставки. В Путіна немає козирів, які класти на стіл. От він каже, ну, ми вийдемо, чи ми призупинимо. Розумієте, а проблема в чому? А Путін слабкий, як ніколи. От коли НАТО сильне, як ніколи, то Путін слабкий, як ніколи. І він намагається грати такими дешевими, як він там казав, крапленими картами. Да?
Угу.
Ну, от, е, хотів би вийти, вийшов. Якщо боїшся вийти, то закрий рот. Ну, типу, розумієте, Путін, типу, шантажує якимись такими напівтонами, напівмірами. Він боягуз і дуже закомплексований. Я думаю, це навіть не через те, що він лисий, і не через те, що він дуже тупий. От він просто по життю закомплексований. Я думаю, що в нього були <laughs> великі проблеми.
Зараз не буду говорити з чим, але скажу наступне, що він не вміє нічого робити до кінця. От чому Російська імперія розвалиться? Тому що він не може бути до кінця ні президентом, ні імператором, ні, ні царем, ні генсеком. Розумієте? От непонятно, хто він. От він шмаркля, типу, така, типу й олігарх, но не олігарх. Типу президент, но не президент. Був прем'єр-міністром, но, но теж не до кінця прем'єр-міністр. Пішов на війну, но назвав спецоперація. Хоче зупинити чи вийти з е, угоди про ядерне роззброєння, але він її призупиняє. Розумієте? Він навіть на Кабаєвій е, не може до кінця довести свої сімейні справи. Ну, от, тому я вам скажу наступне. Е, Путін е, лякає своїм е, виходом. А коли е, люди кажуть, що вони підуть, коли вони слабкі, коли вони не знають, що робити, коли найбільше, що вони можуть зробити, це піти. Ну йди. Чи, наприклад, ця погроза, ми розвалимось. Та розвалюйся, кому ти треба, сміття підзаборне, розумієте? Тому, да, Захід боїться, Захід ще не знає, що відповідати, яке майбутнє без Росії. Та просте, звичайне майбутнє без Росії. Так само, як без Радянського Союзу. Ну, класно ж стало. Силовиків немає, ГУЛАГу немає, людей на вулицях не викрадають. Відкрили країни, їсть, подорожуй, хоч виїжджай звідти. Ну, супер. Так само буде з Росією. Незалежна Чечня, незалежний Дагестан, Сибір незалежна. Ну, єдине, вона може потрапити під вплив Китаю. От, тому, скажімо так, нам треба це майбутнє без Росії намалювати українським політикам, українським політичним експертам, ну, от, які працюють якраз таки з такими матеріями, треба намалювати світу, показати майбутнє без Росії. І все, і, і завершувати це. Бо те, що Путін там погрожує, ми розвалимось. Та розвалюйся, ми тебе підтримувати не будемо, ми тебе знищимо. Ми заб'ємо останні цвяхи тобі в труну і закопаємо її. І все. Ну, от, можливо, не закопаємо, засипемо сміттям і мобіками. Типу, теж такий сценарій є. От, тому Путін, типу, в цих погрозах жалюгідний, слабкий, беззубий, от, таким, власне, яким він є на своїх фотографіях. От, я думаю, що Байдена це точно не зачепило, Байдена це точно не злякало. Байден зараз якраз таки більше в українському контрнаступі, в побудові українського майбутнього, в допомозі Україні в перемозі. Ну і зрозуміло, що в нього вже теж з'являються інші речі з Китаєм, і це теж викликає багато стурбувань, в тому числі і на нашому фронті. Китай зараз хоче втікти з сторони Тайваню і прийти на територію України, типу почати давати свої ініціативи. Я вам скажу, що Китай дуже вправно скористався зайнятістю Ердогана. Ердоган пішов займатися землетрусами, а в нього виборча кампанія. Ну от Ердоган зараз там пішов в протистояння Швеції, намагається їй завадити е, вступити до НАТО разом з Росією. І Китай взяв, перехватив ердоганське лідерство по переговорному процесу. Плюс, типу, там зривалася зернова угода, і об'єми явно не всі, не всіх задовільняли. Тому в даному випадку е, Китай перехвачує ініціативу в Туреччини, але не перехвачує її в Штатів та України. Тобто вони запропонують альтернативну угоду, ну, от, яка не буде підтримана на майданчику ООН. От, ну, але для них це теж важливо, типу, десь позвучати.
А, Микола, ну дійсно найслабшою за двадцять років назвав цю промову Олексій Данілов, зокрема секретар Ради національної безпеки і оборони. Так характеризують і експерти, що фактично агонію такого диктаторського режиму ми вже спостерігаємо. Хотіла б ще запитати наступне, що спостерігають зараз мешканці Росії, бо з тих меседжів, які пролунали вчора, було очевидно, що перемогами Путін не хвалиться, бо немає чим, а готує населення все-таки до затяжної війни, і населення, і олігархат. І якщо про реакцію еліт ми вже проговорили, то хочу проговорити про реакцію його безпосередніх виборців. І ще й на фоні цього, от уранці, двадцять другого лютого, тобто сьогодні, в десяти містах Росії по радіо пролунали оголошення про повітряну тривогу і загрозу ракетного удару. Пізніше, щоправда, в ем ен ес Росії заявили, що це була хакерська атака, але повідомлення лунали: увага, оголошується повітряна тривога, усім негайно пройти в укриття. Було передано це повідомлення по низці радіостанцій. Його чули жителі П'ятигорська, Тюмені, Воронежа, Казані, Нижнього Новгорода, Магнітогорська, Білгорода, Уфи, Новоуральська і ще кількох міст. Як думаєш, Микола, в цей момент вони бодай відчули, як це жити в умовах постійних загроз ракетної атаки, яка, зокрема, я нагадаю, зараз триває по всій території України. І це не хакерська атака, це результати терористичного режиму Путіна. Чи відчують росіяни на собі, бодай так, в яких умовах живуть українці вже майже рік? І що вони відчули після тої вчорашньої промови Путіна на тлі оцього всього?
Ну, я з вами в ефірі так одним оком поглядаю, у мене тут ТЕЦ за півкварталу, то <laughs> можете побачити потім гарну картинку, якщо... Дивіться, на рахунок росіян, мені все рівно, що вони відчули, мені здається, в дурних людей є відчуття інші. Ну, от, якщо вони нічого не відчули, коли побачили, що нас вбивають, і типу, їхній дурнуватий диктатор пішов сюди реально грабувати, гвалтувати, і вони не вийшли на вулицю, то мені все рівно, що вони відчувають. Але я вам більше того скажу, що вони відчують. Не буду говорити день, але це буде навколо дня річниці нападу росіян на Україну, вони відчують красиву, шалену, яскраву помсту. І вона буде. Україна заготувала сюрприз. Який він буде, вони дізнаються пізніше. Ну, от, ми не будемо стріляти по мирних, ми не будемо стріляти, як вони по дитячих садках чи е, пологових будинках. Але їхні військові об'єкти постраждають. І це буде відчутно, і це буде помітно, і це все будуть знати. Я вам скажу, не просто так в західних посольствах сказали вивозити свій персонал.
Угу.
Німці вчора сказали, французи, американці, що на тому тижні почали вивозити. Транснаціональні компанії вивозять своїх людей. Всі в передчутті української помсти. От, і нехай росіяни зараз подумають і відчують, що відчували ми двадцять четвертому. Нехай вони зараз тричі подумають, що можуть бути не хакерські атаки, а прильоти якраз таки Але їм пощастило, тому що ми не росіяни, ми ніколи не б'ємо в мирних, ми ніколи не робимо того, на що наважились вони. Ну, от, але ми їм це не забудемо. І помста буде ще й в багатьох інших аспектах. Крім військового, ця помста ще буде і в економічному плані. Ми з них здеремо три шкури просто грошима. чотириста мільярдів в Європі, ще п'ятсот знайдемо по світу. Потім знайдемо ще щось з їхній території, на нашій території їхні гроші. Що вони думають, ці всі Абрамовичі, Дерипаски їхні, чи Ротенберги, що їхня нерухомість тут буде стояти і ніхто чіпати її не буде? Чи вони думають, що вони потім скажуть, що вони не російські олігархи, візьмуть карибський паспорт, Тринідад і Тобаго, і що вони скажуть, що вони тринідадські принцеси? Ні, в це ніхто не повірить. Ну, тому їх роздінуть, вони будуть голі, босі, як бомжі, сидіти на автобусних станціях. А їхнє майно перейде якраз таки у власність української держави, за ці гроші будуть відбудовувати, будуть відбудовувати українську державу. Ну, от, і так само буде з їхніми політиками, так само буде з спецтрибуналом і Гаагським судом, і ще багато інших речей, які, окрім військової помсти, теж туди прилетять. Тому, скажімо так, росіянам можемо побажати гарного дня, єдине, що він буде короткий.
Так, дійсно, Микола, і не будемо чекати ми того моменту, коли а, а, помсту подавати холодною. Ми її будемо подавати вчасною. А, дуже дякую вам за включення.